Гранату доставати.
О, як добре, дивіться. Що це в нас? Заява керівнику виборчого штабу одномандатному виборчому округу, прізвище Пилипюк В'ячеслав Анатолійович. Провулок Суворова, Черкаса. Заява. Прошу розглянути мою кандидатуру про участь мене в якості агітатора на виборчій дільниці. Тобто вам запропонував Поплавський працювати агітатором, так? І отримати за це 200 гривень.
Ну да.
Але сказав, що агітувати не треба, просто получите за те, що за нього проголосуєте. Правильно?
Ну да.
О. А казав, щоб ще людей збирати?
Ні.
Але ж ви розумієте, що це є злочином, тому що насправді це прямий підкуп виборця. Вас хотіли підкупити. Добре, що ви свідома людина. Ну, ми попросимо, щоб ви допомогли нам і також написали заяву в міліцію про те, що вас намагалися підкупити. О, і ви допоможете всім черкасам, що таке бидло, як Поплавський, більше сюди не заїжджало. Правильно?
Що це ви наш. От і все.
Так. Ось напишемо нас. Не побачу.
Фамілія, ім'я.
Я понимаю.
А це ви паспорт з собою взяли, да?
Да.
Можна я?
Що це таке тут? Я у вас днем був, такого не було у вас.
Та таке.
Кожного разу просто змінюються правила, тому що, бачите, така ситуація зараз в країні.
Ну, ви ж вам казали, що ви сюди прийшли, ви ж в курсі, що ви заяву повинні написати, і потім що?
Я тепер голосувати. За Поплавського.
За Поплавського. А скільки вам обіцяли, бо у нас просто з різних цих говорять, що ну, накручують собі трошки, знаєш. А, щоб ми контролювали, чи наш контрольор нормально це все пасе.
Ах, за 200.
200 гривень, да.
Так, тут число, да?
Да.
Да-да-да, ага, ви телефон сказали, добре, добре.
Ну, все ось.
Підпис, дата. Дякую.
Я б на вашому місці.
Яду не налили. Ні, просто кофе сильно крепкий, я такий не п'ю.
А підпис тут де?
А вас прописку покажіть, що у вас там, ну, в паспорті, щоб ми
Що ви
Да, що ви
потім
194-му.
місцевий, що ви місцевий.
Що ви 194-му мешкаєте. А не побували випадки, коли люди інших місць.
Угу. Угу.
Так. Ну, підпис ставить, не понял.
Да, підпис надо, дата.
Тут.
Значить, отут і ставте підпис, да. І отут ще фамілію, ініціали і підпис. Так, давайте перевіримо собі, які рекомендують розглянути кандидатуру. За Поплавського пишіть. Так, і суму, мабуть, вказати. Що 200 гривень, 200 гривень, і коли отримаєте, тоді напишете, я вам дав, ви напишете отримав, і все. І прописом. Все добре. Дякую, давайте, це моя ручка.
Доброго дня, ви до Поплавського? А договора ваші достаньте, будь ласка.
Документи спочатку дайте Максиму документи, там черга велика.
Сейчас здесь скажу.
Та я
Почекайте, це ми ж знімаємо, все показуємо.
100.
Ви поки відкрите паспорт, щоб.
Хорошо, да.
Угу. Це ви за Поплавського прийшли, так?
Да, за Поплавського.
Угу.
Скільки вам обіцяли дати, бо тут я бачу вже всередині хочуть обманути.
Там одні 400, 200, а скільки
На углу
Да, бо...
вам обіцяли?
сейчас Гоголя,
200 казали.
200, так? Да?
Богдана Хмельницкого.
Казали 200.
Щоб просто проголосувати.
Ну просто бо вас хочуть теж, ну, щоб не надурили, ну, ці посередники.
Вот тут, где был рушник, спілка рушник, благо.
Так, а договора з вами?
Да.
А ну покажіть, будь ласка.
Передайте зразу до Максиму, бо він буде за це відповідати. Бо тут місцеві посередники від Поплавської вирішили, що на таких людях заробити.
Дурять, дурять. Там деяким по 400 дали, по 200.
Да, деяким по 500, ну, хто як хоче.
А покажіть на камеру, що ми.
Так.
Так, ваше прізвище Бучко Ольга Володимирівна.
А завдання яке вам сталося? Просто заагітувати одну людину, так? Да?
Чи просто отримати 200 гривень?
Це нас загітували.
Угу.
Ну передайте тоді Максиму заяви і чекайте черги.
Да, все, тоді давайте договора.
Бо там.
Ну, ясно, девочки. 979.
Це щодо чого?
Та там по виборах.
Ну, що саме, з якого приводу?
Ну, там я хочу їх зареєструвати, щоб мене прийняли на роботу.
Куди? На роботу? Агітатором? І обіцяли 200 гривень? А що обіцяли?
Нічого не обіцяли. Обіцяли, що якщо будеш агітувати, то там потім якась щось сюди буде.
Гроші дадуть. Від Поплавського.
Не знаю, що за кого.
А ще навіть не знаєте? Заходьте, заходьте, зараз всі видамо все. Буде навіть більше, ніж ви думаєте.
Ви думаєте, а що, одне їх робити?
Да. А? Поплавського, ну а як же? Це ж мільйонер, це ж партія регіонів, ви що?
Да? І що, серйозно?
Ну да. Ну роздає мішками, ну виносять, то що? Ну останнє залишається.
Так це ж треба щось робити, я думала, там у палатках сидіти.
Ні, за Поплавського просто видають 200 гривень і ви голосуєте. Ні, ви просто він дає 200 гривень, ви за нього голосуєте.
А ви думаєте? Та не може такого бути. Я думала, що це в палатку треба стояти.
А що робити?
Ну как?
А ну покажіть, правда?
Как, газету?
Да, покажіть нам.
А де герой Сталінграда там
Покажу.
Перевіримо, перевіримо.
42?
У меня для фотографии.
Це велика кишеня нова, там
Ні.
Все.
будівля, да.
Внутрі.
Поплавка.
Це в самій Січі.
Покажіть, що це точно за Поплавського, щоб
Це в самій
Ну
ніхто не
Свічці, там
да, господи,
сумнівався.
аптеки здання, це там точка є ще одна.
ну осталось то, что
Ні,
А ну ні, ну
перед...
42, то 42/1.
ви так достаньте ж його.
Пожалуйста,
О.
За Поплавська, да, газетка?
господи, на вам газету.
О.
Так а що від вас вимагають робити?
Пока агитировать, больше ничего.
Так, а тепер ще заяву давайте покажемо.
Заяву покажіть.
А що у вас дві? Що це за заява?
Дочка, но она сейчас
Ага,
А вдвох будете
командировка.
почекайте, почекайте, ми сфотографуємо, щоб все було
робити?
Да?
видно. Да.
Розказуй далі. Прийшли ви сюди.
Прийшли сюди. Тут по всім кабінетам сиділи, вони одразу почали закриватися. Всі з виборчою документацією.
І отам всередині теж закрито.
Ви за грошима?
То там.
За
За каким?
За Поплавського?
Поплавського?
До Поплавска.
О.
А що?
Так, а что?
А що тут таке? Що ви сюди прийшли?
Раздали какие-то бумажки, сказали.
Ну сьогодні кошти
А хто?
Агітувати будете?
ще надають.
Ні, а що пропонує?
Да, при чем здесь дают? Она сказала подойти просто сюда, зарегистрироваться.
Що? І для чого? А хто вона сказала?
Так, начинается.
А хто говорив, хто це організовує?
Так, зачекайте, подивіться, всі юристи, дивіться, міліція, давайте ми одразу які ми вимоги ставимо, щоб ми зараз їх грамотно.
Так а что, нельзя заходить сюда?
Ні, можна, заходьте, заходьте, будь ласка. Пропустіть жінку всередину.
Ні, що
Да, пропустіть.
Доброго.
Я довірена особа Миколи Івановича Болотецького, прізвище моє Максим Поляков, я здійснюю це вибори. До мене зателефонували люди з повідомленням, що в цьому місті видають гроші по 200 гривень і збирають списки виборців щодо голосування за Михайла Поплавського. На протязі півгодини, які ми знаходимося, тут всі наші юристи, ми встановили, що всього вже понад 100 чоловік, які прийшли з тим, що їм запропонували попрацювати на Поплавського. Коли ми зайшли в це приміщення, де написано, що банк не працює, нам повідомили, що це начебто ініціативна група. Зачекайте, це
Зараз воно вже
Ні, та ви не маєте права.
Що не маємо права?
Почекайте, це злочинці. Ні, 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 я вимагаю встановити всі особи. Шановні, я вимагаю встановити всі особи.
Я не маю права затримати.
Встановити особи, це вчинення злочину. Я вимагаю від вас, цих людей, встановити особи. Вони є злочинці. Будь ласка, ви як міліція встановлюєте.
Я розумію, я як міліція.
Получається, вони закрили.
Ні, вони нас пропускають тільки працівники міліції.
А хто вони такі? Ви встановили це їхнє приміщення?
Зараз ми все встановимо, все має, всьому своя черга.
Стукайте, хай вони відчиняють.
Вони відчиняють. Я стукав, вони відчиняють. Всьому своя черга. Я піду встановлю, питаю.
А? Дивіться, я от як міліціонер, і ви, Вячеслав Анатолійович, я просто хочу, щоб ми вже як це зробили його правильно. Все. Я вас попрошу, дивіться, ще раз я вам питання задам, щоб ви ще раз підтвердили, що вам прийшли і запропонували 200 гривень за те, що ви пропонуєте за Поплавського, правильно? О. Ви як свідома людина, усвідомлюючи, що це є злочин, нам про це повідомили, правильно? О. Я вам дуже, ще раз хочу подякувати за те, що ми дійсно якби відстежуємо, і міліцію я прошу. Все вже, все, Поплавського посадять, вже не ждати.
Дайте мне тогда.
Тюрму йому носки передайте.
Кого я буду агитировать? Да мне не надо фотографировать.
Ні, вже можете передати так і знайомим, що діла не буде.
Навпаки, діло буде. По Поплавському.
Ребята, скажіть, будь ласка, що тут відбувається? Скажіть, будь ласка, що тут відбувається? Що тут відбувається? Агітація за Поплавського.
Я розмовляю з людиною, будь ласка.
Списки.
Агітують людей,
За що агітують?
щоб всі приходили на вибори.
А чому ви сюди прийшли? За грошима?
Ні, тут гроші не дають.
А що тут дають?
Нічого, ми общаємося просто.
А, клуб за інтересами, так?
Да.
Ви не маєте права без нашого согласия.
Фотографії.
А ви не маєте права.
Яке ви маєте право?
Ну, тому що ви здійснюєте спробу підкупу виборців.
Тих людей, які хочуть працювати агітатором. Ми їх навчаємо, і вони потім йдуть до кандидатів. Чи то Поплавський, чи то Свинарчук. Потім люди йдуть на роботу.
А чого агітація висить Поплавського?
Поплавського, від
І на стінах лежить, на стінах висить агітація Поплавського.
А що? Оце хто такий? Скажіть, пожалуйста, оце Поплавський? Оце Поплавський?
А?
А це? Хорошо, оце Поплавський. Чому ви говорите, що тут все Поплавський?
Поліцію розберемося, тоді вас запрошую. Добре?
А як це буде на роботу?
Ну, то зачекайте, ну бачите, ось стоїть високий хлопець. Високий хлопець стоїть, він нікого не
Скажіть, будь ласка, що тут відбувається? Я журналіст інтернет-видання «Кропива». Що це за штаб тут? Ну, написано, що банк не працює, якісь списки, якась, ну, незрозумілі рухи. Поясніть, будь ласка. Да. Ще раз, будь ласка, скажіть.
Відійди, будь ласка.
Куди мені йти? Скажіть,
Відійди, будь ласка. Відійди, будь ласка.
А представтесь, будь ласка.
Я кропиву ненавиджу, тому я вам давати інтерв'ю.
Так як ви можете ненавидіти кропиву? Це ж одна з пісень Михайла Поплавського.
Тому що, я вам ще раз кажу, ми не працюємо на Михайла Поплавського. У нас ініціативна група, ми збираємо професійних агітаторів, навчаємо їх для того, щоб агітувати.
А на кого ви Так навчіть мене, я теж хочу
Якщо ти будеш мене знімати, я тобі нічого не навчу. Я сьогодні без макіяжу, я не хочу, щоб мене знімали.
Та ви гарно виглядаєте.
Ти зрозумів мене?
А я пробачаюсь, а він вам дякую, що ви мене на ви назвали, а його на ти.
І вас також.
Ну, в принципі, це теж людина.
І вас також. Я ще раз кажу, і вас також. Я сьогодні без макіяжу, не знімайте мене, будь ласка.
Все. Хорошо.
Хорошо. Так, ну що, ви попалися, да? Поповніть зараз, дозвольте, оце отут, оцей зошит.
Воно агітацію, знімай, знімай Поплавського, агітацію, все ясно тепер, куди вони що ходять. Вилучайте документи.
Ні, то ви мої...
Вова, не трогай, не трогай, зараз вилучать документи. Не чіпай.
Пропонували 200
Да, ці люди пропонували мені 200 заповнити анкету і завтра в офіс на Ілліна 340 звернуться з цією анкетою, я її можу показати на камеру, де пишеться прізвище, ім'я по батькові, моє. Так, це друга анкета, Чижик ось Володимир Миколайович. Анкету, значить, заходиш на Ілліна 340, до Андрія дзвониш і отримуєш 200 гривень. Коли віддаси, коли переможе Поплавський Михайло, значить тоді іще дадуть 150 гривень.
Ага, це Андрій, я так розумію, ви йому телефонували, зараз приїде.
Да.